Вітаю вас, шановні друзі та колеги. Сьогоднішнє відео присвячено буде використанню джентерського стільника. Ну, напевно, ми перші в Україні, які почали використовувати джентерське обладнання в промислових масштабах. Починаючи ще з 90-х років, ми закупили це обладнання і поступово перейшли від ручного щеплення личинок до використання джентерського стільника. Ну, зараз у нас на пасіці використовується 26 стільників по 13 за раз, ну, 12-13 за раз ми використовуємо. Кожен понеділок і п'ятницю у нас проводиться підсадка маток в щільник. Що дає джентерське обладнання? Ну, по-перше, дозволяє робити щеплення в несприятливі погодні умови. Тобто ми не зважаємо уваги на холодно зараз, чи, ну, бажано, щоб не спекотно, звісно, але на холода ми не зважаємо уваги. Темно, світло, є воно чи відсутнє. Джентерське обладнання дозволяє це робити дуже швидко і якісно. Це раз. Два, воно дозволяє нам контролювати чітко вік личинки, яку ми переносимо в мисочку. Головне, ми, ну, треба стремитися до того, щоб намагатися, щоб личинку, яку ви переносите в мисочку, була не старше 11 годин за віком. На практиці з використанням джентерського стільника, по тому графіку, що я вам зараз запропоную, дозволяє щепити личинку, вік якої буде від 2 до 6 годин, інколи до 8, але не більше 8 годин. Чому так? Ми підсаджуємо маток в стільник. Да, я покажу зразу стільник вам. От такий стільничок. <clears throat> Підсаджуємо маток в вечірній час. Зазвичай, якщо тепла погода, це після 17 години. От. А випускати будемо її десь вранці. І через 3 доби на четверту вранці ми будемо робити щеплення личинок. Як правило, матка засіває стільник не зразу, а десь через мінімум через 4, а на практиці показує, що матка засіває стільник після підсадки її десь годин через 6-8.
Тобто, якщо зараз ми підсадимо це 6 година, то десь о 12 або в 2 часа ночі вона засіє цей стільничок. Буває так, що вже ближче до світанку вона засіває. І на четверту добу вранці тут будуть у нас в стільникові личиночки плавати в капельки молочка, вік яких буде, ну, як я вже казав, від 2 до, ну, там, до 6-8 годин. Основна умова, коли ви використовуєте цей стільник, <coughs> ви повинні його обов'язково змазати закристалізованим медом. Обов'язково. Раз. Два. Слідкуйте за тим, щоб воскові надстроєчки на стільникові не були не вище зрізу самого стільника. Бо якщо бджоли будуть його достраювати все вище і вище, бувають випадки, що старі маточки неохоче будуть засівати ваш стільник. Тому, якщо вони надбудували <clears throat> дуже високі воскові надстроєчки над решіткою сотовою, вам їх краще або прим'яти, або обережно зняти, ну, таким не дуже гострим ножем або стамескою. І так, значить, як я сказав, зараз ми намажемо минулорічним медом. Невелика кількість, шпательочком, так от, вмазуєте в ячеєчки, цього достатньо. Так. І закриваєте решіткою. Все. Для зручності джентер тут робить такі, я їх називаю рожки, і я їх зрізаю, вони не нужні. І далі цей стільничок ви вмонтовуєте в ваш стільник. Звичайний стільник, в якому ви вирізаєте, ну, ви виймаєте проволоку, дротики і вставляєте, вирізаєте отвір і вставляєте ваш джентерський стільник в натуральний ваш, ну, в рамковий стільничок ваш. Так, ну, зараз візьмемо сім'ю. Це материнські сім'ї наші. Це племінні матки. Єдине, що, по-моєму, ці матки я їх не нумерував. Тоді вони просто пофарбовані звичайною краскою. Але це матки островного обліту, контрольованого спаровування. Так, зараз димарик візьму.
Дуже сильно не диміть, щоб матка не втекла. Так, значить, материнська сім'я, як вона формується? Вона запирається в верхньому корпусі, відокремлюється ганіманівською решіткою, а зайвий розплід, ну, який залишився у вас, і ще корпус з пустими стільниками, ви ставите під решітку, щоб сім'я мала змогу розширитись, і матка була ограничена, ну, як, ну, стиснута в відкладки яєць. Яйця з часом, після того, як ви її затиснули в цьому корпусі, з часом вона буде відкладати вам більш крупні яйця, ніж зазвичай. Ну, якщо ви її не ограничуєте. Рамку, куди будете вмонтовувати, ну, куди вмонтовується стільник, я ставлю, ну, щоб не плутатись, завжди п'ятою. Так легше її відшукувати. Я зразу, зразу знаю, що це рамка, куди я должен поставити свій стільничок джентера. Так, окуляри треба одіти, бо я погано бачу. Так. Ну, як правило, по краям тут вже відкритий розплід або печатний може бути, трошки меду. Ну, ті надбудови, які бджоли роблять, вам треба буде видалити. Так. От так от. І готуєте, ваш стільничок лежить. Так от, обережно. Поклали його без бджіл на кришку, а далі шукаємо матку. Так, тут же це у нас було, тут же далі пішов мед, навряд чи воно тут буде, але інколи вони лякаються і збігають на крайні стільники. Тому крайні стільники теж перевіряємо. Так. Вже вони, це ж був безвзятковий період, вже крайні стільники вони під'їли, меду немає, вона вже засіяла його. Вже печатний навіть відкритий розплід. От і маточка, так.
Переносите в стільничок, прямо на мед можете саджати її, не боячись. Нічого з нею не буде, бо стільник зразу піде в вулик, бджоли зразу підуть до стільника, почнуть чистити чарунки, нагонять температуру, і через декілька годин матка почне, відремонтують воскові надстроєчки, і через деякий час матка почне його засівати. Все, матка там ходить, прямо по медові. Обережно рамку ставити між двома рамками з розплодом, бажано відкритим. Бажано відкритим, ну якщо і закритий, то ще я хочу показати, необхідно так, щоб між ганіманівською решіткою стільника і кришкою стільника, і рамками вашими стільниковими був якийсь зазор, щоб бджоли могли вільно ходити, і щоб вони не виїли ваші, ну, не пошкодили ваш розплід, який на сусідніх рамках знаходиться. Все, далі маточку залишаєте до завтрашнього ранку. А вранці ви випустите її на волю. Буває таке, що деякі матки неохоче засівають стільник. Особливо це буває вже, якщо ви вводите маток десь друга половина червня, закладаєте, ну, хочете отримати. І якщо це матки старі, матки, яким більше 3-4 років, буває таке, що вони неохоче відкладають яйця. <clears throat> Ну, тут нічого не зробиш. В цих випадках вам прийдеться все ж таки використовувати ручний перенос личинок, ручне щеплення, бо в даному випадку джентерський стільник не вдасться застосувати. Ну, це, як правило, десь буває друга половина червня і не більше, скажімо так, не більше 10% від поставлених стільників. Тобто, якщо ми ставимо 12-13 стільників, то 2-3 може матка не засіяти. Але інші, як правило, добре засіваються, і цієї кількості личинок вам буде достатньо, щоб зробити якісне щеплення. Так, ну, в общем-то, в принципі, все. Можна слідуючий показати, як з ним. Зараз я подивлюсь по журналу, яку сім'ю. 306. А, слідуюча, да. Слідуюча сім'я. Так, зараз беремо стільник. Так, змазуємо медом.
Бажано ці воскові надстроєчки трошки пошкодити, щоб у бджіл був час їх відремонтувати. Так. Все, слідуючу сім'ю дивимось. Опа. От якраз маточка тут, прямо зверху. Буває таке. Все, пішла, я її пустив. Тобто відкривати кришку завжди треба обережно, бо матки часто бувають на потолочинах, на плівці сидять. Так, п'ята рамка — це наша рамка, куди ми ставимо стільник. Так. Можете трошки. Те, що ви пошкодили стільник, це не страшно, бджоли його відремонтують. Все, маточка там сидить, ви ставите. Це нам просто повезло. Якраз для відео. Так, опять же, слідкуємо, щоб між джентерським стільником, кришками його і розплодними рамками був якийсь зазор, щоб бджоли вільно могли ходити і не пошкодили той розплод, який на сусідніх рамках знаходиться. Все, до слідуючого, до ранку ми залишаємо. Ну і таким чином ми проходимо всі 12-13 материнок, які сьогодні ми повинні будемо маток відшукати і підсадити. А завтра зранку ми прийдемо, я покажу, як ми їх випускаємо. Якісь нюанси, можливо, для мене тут все зрозуміло, але, можливо, комусь щось не зрозуміло, то, будь ласка, телефонуйте, звертайтеся за телефоном, але бажано все ж таки вечірній час. Часу відповідати на коментарі у мене немає, особливо влітку, тому я не буду відповідати. А на дзвонки, будь ласка, я користуюсь блютузом, і якщо є можливість, я завжди відповім. Тільки формулюйте ваші питання лаконічно і так, щоб небагато було часу на відповідь на них. Ну, на цьому поки що все. До завтра, до ранку.
Доброго ранку. Ми прийшли випускати сьогодні наших маточок, які були вчора підсаджені в джентерський стільник. Вони засіяли всі. От перший вулик я передивився, вже повністю він засіяний. Зараз другий вулик передивимось <clears throat> і так інше, так далі. В двох словах хочу сказати нюанси по тому, як матка засіває цей стільник. Бувають випадки, що вона не хоче засівати. Ну, це або дуже холодно, і ви не створили нормальних температурних умов для того, щоб матка засівала, або йде обільний принос нектару. Це набагато гірше, ніж його відсутність. Бо при відсутності ви можете підгодувати вашу сімейку, а от коли йде обільний принос нектару, бджоли заливають цей стільник, і у матка не має змоги засіяти його яйцями. Що в таких випадках я раджу? Ну, на вчора був невеличкий принос нектару, але я передивився, нормально вона засіяла. Але якщо дуже обільний принос нектара, я раджу, якщо багатокорпусна система, ставити зверху додаткову надставку суш'ю, куди бджоли зможуть складати принесений нектар. Якщо у вас лежаки або дадани, ви можете через рамку сусідньої із джентерським стільником поставити пустий стільник для того, щоб бджоли могли теж туди складувати ввечері, ну, вночі, принесений нектар вдень. <clears throat> Так, тепер випускаємо маточку з іншої сім'ї. Это мешает. Так, сейчас. Ось маточка бігає. Так. Видно, що там засіяла вона. Стільник бажано вирівняти вровень з рамкою, так, щоб він був заподлицо. І задня кришка, і зріз стільника. І далі. Буває так, що матка відкладає по декілька яїць в ячейки. Це не страшно. Навіть якщо 2-3 личинки буде в ячейки, бджоли все рівно залишать одну личинку. Дуже рідко бувають випадки, коли у нас ну, такі дефектні маточники з двома личинками. В основному по одній личинці, ну, по одній личинці залишається. <clears throat> Так, все.
Надалі проходимо всі інші сім'ї, випускаємо маток. Це робота така. І так, вечором ми підсадили, вранці випустили. Тепер пропускаємо 3 доби і на четверту добу вранці будемо робити щеплення. На цей час у нас будуть при щепленні личинки не старше 10-11 годин. На практиці, як я вам вже казав, це зазвичай від 2 до 6-8 годин максимум вік личинки. Приймають бджоли в цей час дуже добре, і ви отримаєте якісні маточники. Все інше від якість маток залежить від того, як ви підготуєте вашу сім'ю-виховательку. Це основне, сім'я-вихователька. Але із купи нюансів, таких як вік личинки, сім'я-вихователька, погодні умови, принос нектару пилку, складується це сукупність факторів, яка буде впливати на якість ваших маток, які ви отримаєте. На цьому все. На все добре. До зустрічі.